Новий прем'єр-міністр України – жінка. І за іронією долі знову Юля. Перші тижні нового уряду під керівництвом Юлії Свириденко минули під вигуки на мирних протестах. Та й загалом з нового в уряді тільки зміни посад між собою. А, як відомо, від перестановки доданків сума не змінюється. Тож, що знають українці про нову прем'єр-міністерку та які зміни очікують? Давайте запитаємо в них.
Ні, ще не чув.
Ні, взагалі не знаю.
А як думаєте, чи будуть зміни на краще після призначення нового уряду?
Ну, я думаю, зміни на краще будуть, коли закінчиться війна.
Я гадаю, що вона повністю підконтрольна нашої влади, як і було до цього. Абсолютно. Тобто, що їй будуть казати, то вона і буде робити. Тобто, для кардинальних змін потрібні ідейні люди і незалежні. Мабуть, над цим хтось працює, але наразі я не бачу таку кандидатуру.
Не знаю нічого про неї як про політика чи про її діяльність, але чисто жінка як жінку, я думаю, що якась можлива солідарність, і, можливо, в неї буде якесь нове бачення, і, можливо, вона менш зацікавлена в корумпуванні або просуванні своїх якихось прибічників чи того іншого, можливо, так. Але я ще раз кажу, я взагалі про неї майже нічого не чула до того моменту, як вона не стала нашою прем'єр-міністеркою.
Ні, я тільки зараз це ім'я дізналася. Взагалі нічого не
Подробиць точно не знаю, тому не зможу вам прокоментувати.
Як думаєте, чи будуть зміни на краще при її уряді?
Хотілося б вірити.
Перший раз чую. Ні, не знаю, не цікавився.
Чесно, не знаю нічого, вибачте.
Нічого не можу сказати, бо ну, не знаю нічого про неї.
Ну, тільки пофамільно.
Чув просто, що вона в команді Зеленського працювала і працює.
Ви знаєте, це молода людина, нічого такого не знаю, бо зараз не в цьому, в другому аспекті.
А як ставитесь до неї?
Да.
Чи сподіваєтесь на зміни на краще?
Я взагалі сподіваюся завжди на краще.
Юлія Свириденко народилася двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Чернігові. Її кар'єрний шлях – це історія стрімкого злету. У дві тисячі восьмому році вона закінчила Київський національний торговельно-економічний університет із відзнакою, здобувши ступінь магістра з менеджменту антимонопольної діяльності. З дві тисячі п'ятнадцятого року Свириденко обіймала посади в Чернігівській О Д А, була В О голови адміністрації у дві тисячі вісімнадцятому році, а згодом заступницею керівника Офісу президента та першою віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою економіки з дві тисячі двадцять першого року. Її призначення на посаду прем'єрки стало історичним. Вона друга жінка на цій посаді після Юлії Тимошенко. Чим же унікальна Юлія Свириденко? Її описують як працюлюбну менеджерку з гострою політичною інтуїцією, яка вміє працювати в команді та виконувати складні завдання. Одним із її ключових досягнень стала угода зі США щодо видобутку п'ятдесяти семи мінералів, підписана у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, яка передбачає створення інвестиційного фонду для відбудови України. Вона також активно просувала санкції проти Росії та очолювала переговори з міжнародними партнерами.
Її близькість до Офісу президента, зокрема до Андрія Єрмака, дала їй підтримку, але водночас викликала критику за надмірну лояльність. Та не обійшлося без скандалів. У дві тисячі двадцять п'ятому році Свириденко потрапила в центр уваги через високу зарплату за викладання в Київській школі економіки. Це викликало питання щодо прозорості її доходів. Також угода зі США щодо надр викликала суперечки. Дехто вважав, що вона загрожує суверенітету України через можливий контроль США над газотранспортною системою. Її стрімкий кар'єрний ріст, фотосесія для Vogue Ukraine у дві тисячі двадцять п'ятому році в межах проекту Leaders Class та активна роль у міжнародних переговорах зробили її однією з найпомітніших фігур в українській політиці. Вона приклад того, як наполегливість і політична лояльність можуть привести до найвищих державних посад. Але, як показала практика, український народ її зовсім не знає. Тому тільки час покаже, чи буде вона забутою усіма прем'єркою, чи впише своє ім'я в історію України.